Кава з поліцейськими. Саме так розпочався ранок 6 лютого у деяких журналістів. У головній міській бібліотеці підбивали підсумки соціального проекту, започаткованого влітку 16-го року. «Поліція та суспільство». Мета – знайти спільну мову з громадянами Чернігова. Начальник патрульної поліції Олександр Леонов вважає результат позитивним. Люди відчули, що правоохоронцям можна довіряти. 19 січня новій поліції виповниться рік, але серед позитиву є і певні проблеми. Лави поліції залишило шестеро співробітників.
Є різні причини. Хтось зрозумів, що це не просто яскрава картинка, це дійсно важка праця, і тому вирішили повернутися до цивільного способу життя. Після призначення голови Національної поліції буде наказ про додатковий набір. Він буде як до патрульної поліції, так і до дорожньої поліції.
Інна Пасека любить свою роботу, хоча вона і складна, особливо даються взнаки виїзди на місце ДТП та бійки, які завершуються іноді трагічно. Але бувають і смішні ситуації. Перший свій виклик дівчина не може забути і досі.
Перший виклик – це була сварка між чоловіком і дружиною, які не поділили, вони розлучені, вони не поділили між собою сніданок. Він вже з'їв те, що вона приготувала, тому вже прийшлось <laughs> просто йому вибачатись та обіцяти, що буде готувати наступний раз він, а їсть вона.
Звільнятись Інна не збирається. Каже, служба приносить їй задоволення. Особливо радує реакція деяких громадян на жінку у формі.
На дорозі бувають інколи смішні такі випадки, тому що я дівчина, і коли ми ж всі їздимо за кермом, і коли я їду за кермом, то інші чоловіки мені назустріч завжди: «О, дівчина!»
Не скаржиться на свою долю і ця шестимісячна собака Ільма. Вона поки що навчається тонкощам поліцейської роботи.
Следовая работа будет. Преодолевание препятствий учим. Общий курс послушания, это команды сидеть, стоять, лежать, ко мне место. Ну и, конечно, задержание преступника.
Курс підготовки у Ільми триває рік, а потім і вона наряду із своїми чотирилапими друзями по службі буде приносити користь державі.